Всім привіт! Е, Все, повернулись з перерви. Повертаємось одразу до драфта команди Капібари проти Козликів. Е, Москальські капібари грають зараз проти європейських козлів. Новексік знов стебеться з когось там. Дески? Я подивлюсь тоді. Що тут? А, <laughs> та, все, я, я зрозумів, добре, дякую. Та ні, ну в мене ж тут, ну так само, ну, новиски вибриті. О, спина болить. Слухайте, більше п'яти годин за Тіванами спостерігати. Тут ще скільки? Дві з половиною години, да, вже стрім іде? Жах. А, я запис вимкнув. Не треба було запис зараз вмикати, треба було, поки вони драфтять, пройтись. Не відмовляються. Зачка саджають на Алістарі грати. Алістар теж непоганий е, пік проти Рейкана, але Рейкана ви в бан засунули. Леона від Алістара не дуже страждає, і тут такі кажуть, ну добре. Якщо це АПшний Варус зараз буде, срака капібарам, він же просто їх розстріляє. Там стільки дамагу вилітає, що просто труба. сто тринадцять годин втра... Ну, слухай, я вважаю, трактор — це велика машина, яка робить тобі масаж. Ти просто сів, поїхав і такий дири-ди-ди-ди-ди-ди-ди, вона тебе розтрусила, ти такий виходиш, такий, ну досі. Це як, ну, велике масажне крісло. Да, я ж кажу, АП Вар, ну, якщо там буде АПшний Варус, то що Алістар, що, Май... що Мордекайзер просто будуть лопатись. Нам потрібен Вовкодав. Вовкодав зараз може пояснити. У людини сімдесят відсотків ігор на Варусі. На аккаунті. Людина просто грає в Варуса постійно. Я би ахнувся. Стільки грати багато. Лілію забанили, Ясуа забанили, отримали бан Джейса і Талона.
Like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
Варус зараз імбалансний чемпіон.
У Варуса зараз є все. Він зупиняє врив в тебе, ну в себе виходить. Варус накладає страшні рани. І Варус просто дві-три автоатаки, ну стріла під другим спейлом, він тебе шотає. І ти такий: "Дратуйте, блядь!" І, ну, в мене була одна гра, граю на Лісіні, розвалюю всю карту, бігаю по всіх лайнах, вбиваю всіх. Доходить черга, ну, вбивати Варуса, таки приходжу до нього. Знову віжена, даю по ньому врив. Одразу отримую в обличчя ульту, дві автоатаки, стріла, я вмер. Проходить деякий час, знов бачу Варуса, думаю, ну, ну все, а, а Варус якраз з тімфайта вийшов. Я, я не бачу, що в тімфайті він ульту не використовував. Такий роблю в нього врив, знов в мене ульта летить, дві автоатаки, стріла, я вмер. Я такий, блядь. А я потім до цього Варуса просто не підходив. Я намагався по Варусу грати якось там, ну, через інших гравців. Знаходив інші цілі і просто пінав їх Варуса. А от і Ксінжао з'явився, про якого я казав. Ксінжао проти Вайс в skill-based matchup. Хто першу перевагу захопить, той і виграв. Я коли граю цей matchup, я взагалі намагаюсь обходити ворожого лісника, ну, не зустрічатись з ним. Граю на контрдіях. Він іде наверх, я йду на низ. Він іде на мід, я йду в його ліс. <clears throat> Якось так роблю. Щоб ми не пересікались, поки я не буду впевнений, що я можу його вбити. Або хоча б не вмерти від нього. Касадін, що ти швидше? Касадін, да, ну Касадіну більше часу потрібно. Варус це робить <laughs> набагато раніше. Ну, я вже бачу, просто на всіх прев'юшках буде саме Касадін знаходитись. Треба буде знайти гарний, ну, гарну цю, ну, картинку, гарний малюнок, поки це йде. Зараз будемо шукати Касадіна. Ну, все одно хвилини чотири ще буде час Касадіна.
Старий скін дуже. А щось більш цікаве. З якого-небудь Касадін черні зоряного захисника. Касадин в червні зоряного зах... Скіні? Зоряного захисника. Так, Джона, ти читав, не читав? Там каз цей. Вже ну дійсно батько Кнокайси, чи ще ні, чи ще це плітки все? Не читав. Окей. Зачок. Непогана футболка. Так, а поки це все йде, давайте подивимося швиденько ще за одним. Все завершилось. Хоч щось почало з'являтись тут. М-м, так, мені цікавить це і мене цікавить це. Тут так нічого не додали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, з першої кваліфікації досі сім команд вийшло, не вісім. З другої кваліфікації не вісім, а дев'ять команд виходить. Все круто. Призовий є. Ну, просто ось воно ще йде, там, ну, не розпочалось, але ми вже маємо, що тут ми отримаємо стільки-то грошей. Якщо навіть, що в нас тут? Навіть е, другу кваліфікацію відкриваємо, те ж саме, ми знаємо, що тут буде дві тисячі євро призовий фонд. Ну, тут взагалі нічого нема. Воно ще не почалось. І заходимо сюди. Грошей нема, нічого нема. Нова eSports одразу до четверте місце зайняла, посіла. Онлайн, офлайн. Ну, онлайн це для стрімерів, для контент-креаторів.
Корея, В'єт... А, це В'єтнам був правий. Я думав, це Бразилія. Це Тайвань. А, ось Бразилія. Да, Бразилія буде, але вона трохи по-другому. В Ц П називається вон регіон. С Н Г це Сенегал, я Сайгоном їх назвав чомусь. Ну що, тоді будемо вболівати за корейців. Я, ну, жодного з них не знаю, тому хоч якось почали добивати. Ладно, де наша гра? Якраз таки. Швиденечко можемо продовжувати. Що у нас? Каміла на Мордекайзера, ми це вже бачили. Мордекайзер нічого цій Камілі зробити не може, і це дивно. О... Сінвай Skillbase. Мені ну все ж таки здається, що у Ксіна більша перевага є. Езріаль зараз буде намагатись булити цього Касадіна, і добре в нього виходить. Слухайте, це kill! Соло боло на першій хвилині. Зря Касадін пішов добивати того міньйончика, його дуже сильно наказали за це. Війна, війна Варус, війні дуже довго потрібно скейлитись. Касадіном знов знущаються, він... Це ще один kill! Це ще один kill, слухайте. Ну тут хоча б один в один розмінялись. Хан такий.
Give me
Взяв раннього чемпіона, почав показувати, хто в домі батька.
turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time.
Да, ну він віддав дві смерті, і це погано. Можна про... Ну... Окей, добре. Тебе відзонили від фарму, чекай, поки підійде, ну, лісник. Ти ж, ти ж можеш сказати ліснику: зайди, будь ласка, допоможи. Лісник такий: да, окей, забираю кемп, підходжу. Тим, тим паче це Вай, яка, ну, з третього рівня може робити... А, блядь, вибачаюсь, не Вай, там Ксін. Це, ну, Ксін так само може з третього рівня просто, ну, зайти, дати по обличчю. Ух, як же Каміла тут розвалює.
Кас і так, і так до шостого рівня буду втрачати фарм, тому що це Касадін. Йому складно, ну, проти рейнджовиків взагалі, ну, фармитись. А так, віддав Ф Б, віддав double kill, можна так сказати, розмінявся на другому кілі, но по моралі це може вдарити. Тим паче капібари грають другу гру, а хлопці грають п'яту виходить. І якщо зараз вони цю програють, їм доведеться шосту грати. Я не знаю, я б на їх би місці, ну, попросив би перерву невеличку зробити. Ну, проти ну, перувіанів в них були такі насичені ігри, дуже складно було з ними гратись. Ще Макгрегор вирішив трохи цей, ну, підлити масло в вогонь. М, Запис повинен йти. Да, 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 запис іде. Все добре. Запис є. Обидва, да, лісники через тріню починають грати. Ех, минула ера, коли лісник ставив пінкварт, робив прикол і брав собі просвітку. Зараз грають, як і я, типу, Кас, Кас живий. Я все одно вважаю, що ну, в Wild Rift пінки це імба імбучна. Їх не потрібно так просто на халяву давати. Ой-ой-ой, Мордекайзер дуже боляче робить і мінус Каміла. три один рахунок. А рахунок мав би б, ну, міг би бути ще і три нуль взагалі. Пал... Леона живий! Леона не живе, чотири один. Капібар, Капібар розізлили, капібари дуже злі. Kill, п'ять один. Три тисячі переваги, слухайте. Дуже складно. Вай намагається вийти, підкидання. О, кіло відповідь на Вай зробила. Сипка врятувала. <laughs> Це зараз не врятувала.
Ні, хлопцям просто потрібно зараз, ну, взяти, якщо вони програють, їм потрібно перерву взяти, піти перекурити, в туалет збігати. Ну, я типу по собі знаю, я просто на стрімі граю п'ять ігор, я вже такий. Треба перекурити. А ну, грати, коли на нервах граєш, типу, аля. Ну, все ж таки, компетитів гра, турнірна, то складно з цим. Мінус Леона все ж таки там добивають. Досмайтили Леоном. І ой, гарно підтяг від Морти. Ще один кіл, Хан просто злий. Лавр, Лавр не вижив. А, це Хан був все ж таки. Переплутав. Ось Хана ну, shutdown зняли, і shutdown Каміла взяла. Це дуже гарно. Гарна новина для Каміли. Ну, знов таки, я дуже хочу, щоб це була остання гра. Щоб ну, козли перемогли, но виходить так, що, скоріш за все, будемо дивитись далі. Ну тут просто Хан індивідуально ну, переграв. Взяв чемпіона, який просто знищує Касадіна на початку гри і намагається його душити сам на сам. А у нас там бійка! Кажіть, будь ласка, бійку! Ксін виходить, Ксін живе. Тут намагається далі розіграти по корові. Корову зрізали. Мінус Мілка. Мілку з'їли. Нічого. Це, ну, Касадін. Ну, він своє отримає. Йому потрібен лише час. Його можна вбивати, можна знущатись над ним, але потім він, ну, все одно робить два ульти, щоб, ну, добігти до файта, і, ну, третя ульта починає майже шотити. Головне, щоб мани вистачило. Де Айсик? Айсик працює на благо вікон. О, підсилена повітряна тривога. Бімби полетіли, скоріш за все, в наш бік.
Again, just to set me free. Why do I, baby?
І я такий, ха, думаю, скінчик на Камілку випав, треба буде на Камілі пограти в лісі. Ага, і я так дивлюсь, щось я не дуже хочу грати на Камілі в лісі. Надо мною будуть сміятись всі, вона складна. Вай одразу врив вежу, просто знесли і все. Ну, зараз капібарам головне не збавляти темп, а душити далі. Так, а скільки часу? Десята, десята година був ти мій. Ліана Frozen Heart взяла собі першим айтем нашу. Червоний баф все ж таки, оп, на мілка. Бик такий каже, я буду букувати далі. Підкидання по двох, дуже гарно зіграв Мордекайзер. Слухайте, ну тут Ксін вже каже. Ладно, окей. Рахунок один один.
Staying up when I go
Не йде, не йде гра, не пішла.
all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to
дев'ять хвилин, майже всі зовнішні вежі впали.
Your fingertips are drifting away, and I
Дракона забирають. Через дві хвилини з'являється Нашор, і за дві хвилини дуже сильно потрібно нафармити команді козлів.
love the touch, but never love the feeling. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
Хоча зараз я так дивлюсь,
Do I
бик з козлів робить козочок.
feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I
І Тоні такий сидить же, добре, ну, норм. Ну, цікаво.
feeling?
Езріаль вже на третій предмет світлотінь собі збирає, слухайте. Там залишився що? Лук і рецепт, здається. На цьому буде все. Ні, я по, я по собі он зараз так дивлюсь, сьогодні ігор вже не буде, я чомусь вже ну, повністю виснажений.
І спати хочу. Це все Тівани винні. Ой, гарна ульта від Езріаля. Одразу пішла ульта ще й Вай. Вай намагається не випустити, але тут Каміла знаходить все ж таки Езріаля, б'ється Езріаля, Езріаля на допомогу приходить Вейн і забирається Каміла. В цей час лише забрали бика і Вай. Варусу потрібно вийти, ХП дуже мало. Два в один розмін. Вже трохи краще для ну, козликів. Но все ще цього недостатньо. Чисті три тисячі переваги, три тисячі це предмет над Касадіном якраз таки. Хан розносить, хан вміє, хан може. Алістар буде? А, а наш vision розставляти знизу. Якщо потрібно vision розставляти зараз зверху, біля Нашора. І пробувати забрати. Алістар робить пастку, просвітили все. Зараз Леона може підставитись. Леона перевірила, але тут Варус одразу мінус Варус і все якби. Стріл немає, можна... Вай? Вай вирішила синій баф для себе забрати все ж таки. Тут чи Ксін підставився, Ксіна у відношення підтягують, Ксін доджить ультою, все, бухні, капібари перемогли, ми це вже бачимо. Нам вже, нам вже дають підказочку. Езріаль зробив свою справу, забулив Касадіна, забулив молодого. Зараз забирається Нашор і просто зноситься все, що бачиться. Ось чого не робили ну, Peruvian Style. Вони намагались це зробити, але більше грали по топеру. А так сильно забулити з самого початку Касадіна в них не вийшло. Ну і гарно відіграв тут зонзачок на бику, каже, блядь. Буду бичити, просто буду бичку увімк... У... увімкнув бичку, пішов. Знов врив під вежу, двох підкидає, дамагу майже не отримує. Ох уж ця мілка.
Ой, знов гарна стяжка від Мордекайзера. Та Варуса ні до чого не призводить. І, на жаль, на жаль, для мене ми будемо <laughs> переходити в третю гру останню. В так званий матчпоінт. От вам і капібари. Ну тут багато хан зробив. Тут, тут хан прям, прям умнічка такий. Ну, показав, як потрібно грати проти Касадіна. І Вайт підходить, така останню тичку дає і каже: ні, буде третій. Обана! Там песик був. Там був песик. Я поздно побачив песика у іспанського стрімера. Так, ладно, народ, дякую за увагу. Побачимось вже в третьому відосі. Поки що невеличка перерва для мене.